Відтепер студенти чину, які вивчають природничі науки, матимуть змогу працювати на сучасній техніці. Ботанічний сад Черкаського національного університету має екземпляри з багатьох країн світу та більш ніж 170 видів декоративних дерев та кущів. Це дозволяє студентам вивчати будову екзотичних рослин, не покидаючи міста. Але догляд за територією площею більше ніж 4,5 гектари, завдавав труднощів. Обробка землі здійснювалася переважно вручну та відбирала багато сил та часу, розповідає директор ботанічного саду. Міжряддя як невеликий і обробіток потребує. Так що на даний момент ця техніка для нас дуже важлива, щоб не лопатами обробляти, а трошки технікою механізовано. Це вже другий подарунок від Уманського заводу. Тогоріч вони презентували тракторну установку. Генеральний директор Умань МАШ Анатолій Лівкан особисто вручив паспорти на техніку ректору університету та висловив сподівання, що на цьому їхня співпраця не закінчується. Я думаю, що тоді большая допомога, Будемо спорчеська допомога для розвитку матеріальної бази. Вона сірає свою роль в підготовці нашої покоління, наших будущих учених, наших будущих спеціалістів, без которых, я вже горі України невозможно і ті в Європу, невозможно поговоритися не німець європейські стандарти. Опісля директор ботанічного саду та директор інституту природничих наук висловили слова вдячності. А ректор наголосив на важливості цих подарунків та розповів про подальші плани. Будемо відкривати нові спеціальності: лісове садово-паркове господарство. Я думаю, що тему, тема ще треба додати ландшафтного дизайну. Вона сьогодні цікава ця тема. велике велике спасибі. Сюжет підготували Бондаренко Яна, Фроценко Яна, Калінченко Оксана та Шевченко Юлія спеціально для студентського телебачення.